Просто ми весь час на колесах, так насидишся. Дуже приємно бути в Хмельницькому, оскільки чим далі більше я відвідую, частіше це місто в різних форматах, зустрічаємось з хмельничанами. І, знаєте, Хмельниччина на сьогодні дуже цікавий регіон. Вона не мала такої яскравої ідентичності, як скажімо так. Ну, особливо Хмельницький. Львів, Донецьк, Дніпропетровськ, Одеса. Але на сьогодні це місто дуже активно розвивається і, знаєте, для мене є надія, що це той варіант, коли останні мають шанс стати першим. Ми дійсно в перший же наш перший тиждень нашого всеукраїнського туру е, приїхали в, е, до вас після того, як відвідали Рівне і Луцьк, поговорити про те, чому Конституція стосується кожного і чому вона має бути народною для того, щоб вона, а, працювала, і для того, щоб вона була ефективною. Дуже багато нас вчили, розповідали, сьогодні мене запитували, що, напевно, проблема в тому, що чинна Конституція гарна, просто її не виконують. А якщо б виконували, то все було б гаразд. У мене є кілька відповідей. Перша відповідь, напевно, гарні речі виконують. В принципі, більшість людей, навіть при тому, що міліція з доріг зникла, поліція де-факто не з'явилась, але люди виконують правила дорожнього руху абсолютно більшості, тому у нас немає колапсу. Якщо б Конституція була така гарна і відбивала якісь наші традиції співжиття, життя в громаді, то її б виконували навіть не знаючи. А по-друге, якось так склалося, що я дуже довго студіював конституціоналізм, не тільки в Україні. І попри маркетингову кампанію, що Конституція добра, скажу, що, на жаль, ні. Давайте подивимось тверезо. Що нам Конституція гарантує? Будучи компромісом в дев'яносто шостому році між лівими, тобто соціалістами, які домінували в парламенті під проводом Морозова, і Кучмою, який тоді був реальним локомотивом реформ, ринкових реформ, правда, вони по факту виявилися олігархічними, тим не менш, в ній дуже чітко простежується цей дуалізм підходів. З одного боку, з першої сторінки, з першої статті, там проголошується, що Україна є соціальною державою. Звідси випливають подальші статті, записані в правах в розділі «Права людини і громадянина». Безоплатна освіта, безоплатна медицина, доступне житло, контроль за якістю товарів, всіх якістю товарів і послуг, які держава здійснює. Що, в принципі, дуже добре. Ми бачимо, що більшість європейських, заможних європейських держав так і живе. Бельгія, Франція, Нідерланди, Німеччина, скандинавські держави. Але Але так можна дозволити собі жити, коли ти держава заможна.
А якщо закони юридичні входять в конфлікт з законами фізики або економічними, то закони юридичні завжди програють. Я завжди наводжу приклад, що можна конституційною більшістю і навіть в ООН ухвалити на Генасамблеї закон чи декларацію, чи конвенцію, що яблука мають падати не на землю, а на небо. Від цього вони не стануть туди падати. Отже, якщо ви ухвалюєте закони, які суперечать здоровому глузду або законам економіки, то ви завжди програєте. Відповідно, Україна на сьогодні, на жаль, країна банкрот, де факто, слава Богу, ще не де юре. Цього року ми встановили два дуже сумних рекорди. З подорожчанням гривні, о, в, все ж таки, з вашого дозволу встану, щоб бачити і ті, хто впадає. З подорожчанням гривні, в, тобто з падінням курсу гривні навесні цього року, пам'ятаєте цей вільне її падіння, точніше, в, в лютому, наш розмір е, заборгованості боргів, гарантованих і державних прямих, перевищив рівень В В П. Якщо перекласти це на пряму людську мову, це означає, що квартира, все, що в квартирі, там машина, якщо є гараж, ну, окрім дітей і жінки, все це в заставі, і воно навіть не покриває суми боргу. Тобто, якщо всю нашу економіку продати, навіть ми не розрахуємось з боргами. І є другий сумний стратегічний рекорд. Світовий банк опублікував свою звітність чергову, і серед усіх країн, які звітують до Світового банку за двадцять чотири роки, тобто за двадцять три, бо статистика за минулий рік, українське падіння В В П найбільше в світі. сто шістдесят шість країн, якщо не помиляюсь, близько тридцяти трьох відсотків. Потім іде Молдова, потім всього п'ять країн за цей час в мінусі. Ми, на жаль, перші в світі, і це не там Янукович, не окремо взятий Ющенко чи Кучма, це період всіх наших п'яти президентів.